Я Наталя Тимошенко. В сфері соціальної роботи я працюю з дев'яносто восьмого року. Починала я з Державної соціальної служби. Мені пощастило, що в мене були дуже класні керівники, вчителі, мої наставники, натхненники, які допомогли привити любов саме до соціальної роботи. Я їй не зраджувала протягом двадцяти п'яти років, я могла тільки змінювати місце роботи. Але сферу соціальної роботи я дуже полюбляю. Чому? Тому що тут е, працюють щирі, відкриті, доброзичливі люди, які надають допомогу е, клієнтам, людям, які опинилися в складних життєвих обставинах і самі з цими обставинами впоратися не можуть. І ми якраз, е, фахівці, які працюють в сфері соціальної роботи, допомагаємо людям справитися з їхніми проблемами або хоча б мінімізувати ті проблеми, з якими стикаються наші клієнти. Школа соціального робітника – це взагалі унікальний проєкт. Чому? Тому що вперше в Україні звернули увагу на підвищення кваліфікації робітників, соціальних робітників, які надають допомогу людям похилого віку. І саме, або це називається послуга догляд вдома. І якраз школа соціального робітника дає другий шанс вимушено переселеним особам здобути нову кваліфікацію, розширити їхній кругозір, і це допомога в працевлаштуванні, або це ще е, глибше розуміння, хто такі люди похилого віку, а, які їхні психологічні особливості, які фізіологічні зміни відбуваються у людей похилого віку, що впливають на їхню поведінку, як можна будувати позитивну комунікацію з людьми похилого віку, як мінімізувати оті конфліктні ситуації, які трапляються в нашому житті, і не тільки з цією категорією клієнтів, а взагалі, як можна використовувати різні стратегії по вирішенню конфліктних ситуацій. А ми з ними якраз з учасниками і розбираємо етичні засади а, в сфері соціальної роботи, щоб краще розуміти а, наших клієнтів, це людей похилого віку.